Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Я пропоную вам пограти у гру «Моя сім'я». Місце, куди хочеться повертатися кожен день. Це рідний дім. А хто ж живе в нім? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Правильно, мама. Слухайте наступну загадку. Сильний, добрий, справедливий, біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато, гордимось, бо це наш тато. Далі буде ось така загадка. Відгадайте, ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є, вірно, бабуся. Відгадуйте далі. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій, правильно, дідусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. Залишилося останню загадку відгадати. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій, правильно, братик. Ось сьогодні ми з вами й пограли в гарну, чудову, прекрасну гру. Молодці! Пропоную вам послухати віршик «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Пам'ятайте, без сім'ї немає щастя на землі. До побачення!